Днями у Севастополь прибула делегація Вінницької громадської організації «Спілка ветеранів розвідки В М Ф». Мета візиту – вручення медалей імені Петра Кошки морякам Військово-морських сил України та Чорноморського флоту Російської Федерації з нагоди сто вісімдесятип'ятиріччя легендарного воїна.
В системі нагород України та Росії це перша медаль, присвячена Петру Марковичу Кошкі. Сьогодні його шанують як національного героя України. Матрос першої статті тридцятого флотського екіпажу відрізнився видатною хоробрістю при обороні Севастополя. Добровольцем брав участь у вісімнадцяти вилазках в стан ворога і неодноразово без прикриття. Відрізнявся сміливими ініціативними діями, хоробрістю і винахідливістю в бою, особливо в розвідці та при захопленні військовополонених. Саме тому при створенні громадської організації «Спілка ветеранів розвідки військово-морського флоту» виникла ідея символом спілки обрати матроса Кошку, який в своїй особі об'єднує і розвідку, і флот.
Ці медалі, згідно їхнього статуту, та, котра написана була їми ж самими, вона вручається кращим розвідникам флоту, і вона була вручена дванадцяти матросам, старшинам, контрактникам якраз розвідку, розвідки військово-морських сил, котра зараз являється якраз в військово-морських силах. Також, крім цього, було вручено десять таких же медалей в розвідці Чорноморського флоту Російської Федерації. Тим самим наші побратими з Вінниці показують, що моряки, котрі були колись, служили на флоті, котрі зараз служать, незалежно від того, в якій вони, вони, в якому вони флоті служать, вони завжди між собою побратими.
В дальнейшем эта награда будет вручаться за укрепление боевого содружества морякам Черноморского флота и за успехи в боевой подготовке военнослужащим военно-морских сил Украины.
Крім військовослужбовців двох флотів, було нагороджено музей Чорноморського флоту та героїчну оборону і визволення Севастополя «Панорама». Особливу вдячність висловили провідним фахівцям, які зберегли історичну пам'ять про легендарного Петра Марковича Кошку.